Вітаю вас, діти! Познайомтесь, це котик Мурчик. Котик Мурчик, допитливе і непосидюче кошеня. Ось одного разу трапилася з котиком така пригода. Вийшов він на двір погуляти і раптом пролітав повітряний змій. Котик Мурчик не всидів на місці і побіг за повітряним змієм. Не встиг він озирнутися, як побачив, що навколо нічого не знає. Де мій дім? Пролітала повз бджілка. Бджілко, бджілко, допоможи мені. Я заблукав, ти всюди літаєш і все знаєш. Бджілка вирішила допомогти котику Мурчику, і відправилися вони на пошуки будиночка Мурчика. Ось прийшли вони до міста. Бджілка питає: котику, ти пізнаєш свій будинок? А котик каже: я не пам'ятаю. Знаю тільки, що в мого будинка два поверхи. А як же дізнатися, діти, де в будиночку два поверхи? Треба, мабуть, порахувати поверхи усіх будинків. Давайте почнемо рахувати. Давайте порахуємо. В першому будинку зліва скільки поверхів? Знайдіть перший будинок зліва. Де він? Ось. Скільки поверхів в цьому будинку? Чотири. Позначимо їх цифрою чотири. Скільки у другому будиночку зліва поверхів? Порахуйте. У другому два поверхи. Скільки в третьому будиночку поверхів? Вірно, три поверхи. Позначимо цифрою три. Скільки поверхів у четвертому будиночку? Порахуйте.
Один. Отже, в якому будиночку живе Мурчик? Так, у другому, де два поверхи. Та щоб до нього дібратися, до цього будиночка, треба розв'язати лабіринт, щоб знайти відповідну доріжку. Діти, давайте допоможемо Мурчику розв'язати лабіринт і знайти дорогу, яка веде до будинку Мурчика. На ній фігури розміщені в такій послідовності: квадрат, круг, трикутник. Запам'ятали? Квадрат, круг, трикутник. Знайдіть цю дорогу. Ось ця дорога. І Мурчик зміг дістатися до свого будиночка. Діти, пригадайте, яка пригода трапилася з Мурчиком? За чим погнався Мурчик? Так, Мурчик побіг за повітряним змієм і заблукав. Давайте складемо повітряний змій з геометричних фігур, з трикутників. Для цього нам знадобиться чотири трикутника. Я викладу їх на екрані, а ви, будь ласка, викладіть змій повітряний у себе на столах за допомогою трикутників. Ну що, почнемо? Ось так. Ще й мотузочку домалювали. Ось так гарно ми з вами позаймалися, і час незамітно пролетів. Наше заняття завершується. До нових зустрічей!